Запитання до вас. Чи буде наступний склад Верховної Ради відображати справжні політичні настрої українців?
Настрої, скоріше за все, так. Але ці настрої швидко змінюються. Головне питання в тому, чи будуть ці депутати, цей склад Ради відстоювати інтереси громадян. І тут є велике питання. Сумнів в чому? Змішана система, та змішана виборча система, яка є сьогодні в Україні, навряд чи зможе групам українських громадян вправно і ефективно відстоювати свої інтереси.
Чому не зможе?
Якщо в партійній частині ми бачили справжню політичну конкуренцію і за великим рахунком питань до цієї частини голосування немає, то що стосується одномандатних або так званих мажоритарних округів, то тут є чимало питань і чимало сумнівів щодо того, чи справді українці, українські громади могли висловити свою думку в таких виборах.
Ви як політолог, як ви оціните якість проведення голосування на цих виборах?
Я би її назвав низькою, на межі фолу, але таку межу масових фальсифікацій не перейдено. Я думаю, що ми змушені будемо визнати результати цих виборів як такі, що хоча б почасти відображають волевиявлення українського народу.
З приводу якісного складу нової Верховної Ради, що вам каже прихід, такий розподіл, баланс сил в Верховній Раді?
Мене прикро вразило те, що принаймні за аналізом ідеологічної складової цієї ради у нас майже 25% голосів було віддано за радикальні тоталітарні партії, партії, які відстоюють тоталітарні ідеології, тоталітарну ідею. Обидві партії, і комуністів, і нацистів, сьогодні репрезентують незгоду українських громадян із тим напрямом, в якому розвивається Україна. Ще новиною є те, що вперше в історії України керівна партія набрала все-таки більшість голосів. Це теж такий неочікуваний результат.
Чому неочікуваний?
Довгий час все-таки очікували, що принаймні буде паритет між об'єднаною опозицією і партією влади. Однак в останні місяці партія регіонів зуміла привернути на свій бік принаймні певну більшість голосів. Це не абсолютна більшість, але тим не менш це серйозна перемога партії регіонів. Крім того, до парламенту прийшли ще дві партії – Об'єднана опозиція «Батьківщина» і «Удар», які не є, на жаль, чемпіонами демократії. Власне, сьогодні ми не маємо націонал-демократів в українському парламенті, ми маємо націоналістів, поміркованих націоналістів, або ж людей, які прийшли за лідером, але щодо ідеологічних цінностей, яких ми нічого не можемо сказати. "УДАР" – це популістична партія, на жаль. Змушений визнати, що я і сам за неї голосував, але це була єдина прийнятна партія, за яку я міг проголосувати на цих виборах. В той же час, якщо ми подивимося на об'єднану опозицію, її підписання угоди із партією "Свободи" відібрало у них чимало голосів.
Яка в наступному парламенті, чи зможе наступний парламент працювати ефективно?
Ну, що ми будемо вважати ефективністю? Чи буде швидко сформована більшість?
Чи буде швидко сформована більшість?
Так. Так, більшість буде сформована і досить швидко. Вона буде сформована на базі партії регіонів. Партія регіонів через і партійні списки, і через мажоритарні провела більшість своїх депутатів. Однак, якщо говорити про швидкість ухвалення рішень, чи буде те ж саме голосування, яке ми бачили в парламенті останніх 2 років? Ні, такого швидкого і автоматичного голосування не буде. Ціна голосування буде набагато більша. Треба буде працювати з мажоритарними кандидатами, з мажоритарними депутатами набагато більше, роз'яснювати, чому треба голосувати за ту чи іншу постанову, чи за той інший закон. Так що більшість буде дуже часто ситуативна, і треба буде змінювати стиль співпраці Банкової із парламентом.
Чи виправдала себе ця система, змішана система голосування до Верховної Ради? Чи бачите ви можливість її зміни в майбутньому?
Я вважаю, що її треба змінювати. Повернення до такої змішаної системи є жахлива. Насправді мажоритарна частина себе не виправдала. Ми бачимо саме низьку якість саме в цій частині.
Дуже дякую. І нагадаю, що гостем студії «Голосу Америки» був політичний філософ, викладач Києво-Могилянської академії Михайло Мінаков.